Всім привіт! З вами Карший. І це Cat Forest. Це четвертий день, нагадаю, починається. Тут виросло багато дерев. Так, а поки він добуває. Поки що звичайні котики йдуть. Ну, як сказати, звичайні. Ой, це не то. Мені книга потрібна. Ось. Просто сірі. Там далі йдуть найкрутіші 24-ті. Я, здається, ось коли казав, що грав, то я, здається, ось тільки до сірих котиків і доходив. Більше я не проходив. І ось це наступне. Випав? Ні, не випав. Ну, а тут хоча б. Ні, тут теж не випав. Ух ти, це що там? Там якийсь сок. Почекайте, а що тут? Там щось нове світилося. Так, тут ще трохи ось цього. А як мені на наступне? А, я зрозумів, мені треба просто грати. Так, ще. Вже майже півдня пройшло. Так, наступне оце добувай. Ось це добувай. Та все. Ось це. Все рівно півдня пройшло. А непоганий будиночок, скажу. Прикольний. Дерево ще трохи. А, він випав, ось квітка. Але мені ще скільки там треба? У мене тільки одна жовта. А це ще так сироп. Прикольно. Та знову я в інвентар зайшов. Так. А Навіщо мені папір? А, він 40 секунд горить, я зрозумів. Що я можу, до речі, збудувати і що для цього треба? Ось це я б не проти був, а це 10 колод. Ось цього 10. Все створюю. А я можу, поки він біжить, йому щось... Ні, це теж придумали. До речі, ось так ось можна зменшувати і дивитися швидко. І починається вечір. Да що тут воно світиться? А, ось. О, він закінчив. Все. Купляю. А навіщо мені дають місце для вибору? Я ж його рухати не можу. Гаразд. Йде будувати. Я навіть на потім не можу зробити маршрут. Добре. 4 хвилини. Квітка виросла. Знову фіолетова, але все одно, якщо навіть така... О! Мені тепер насіння потрібно, а де насіння брати? Ні, це повисити. Ой-ой-ой. А поки я тут... А, час зупиняється, коли я тут. Ну, краще я ось це з'їм. Ось це з'їм. Треба більше їжі. І це п'ятий день. Так.
А я, до речі, ще один такий можу, по ідеї, збудувати, хіба ні? А, я тільки дві таких можу. А шкіри у мене немає. А як мені насіння здобувати? Так, ще. Ну, серйозно, а як? До речі, треба квіточку забрати. Випало? Я зрозумів, схоже, не випало. Ось це. Ось це. Треба побільше їжі. Тільки я не знаю, що я можу готувати з цього. А як робиться ось банка з варенням? Одна бочка. А бочка як. Ой, це що таке? Я зрозумів щось. Не зрозуміло, а я так розумію, тут десь бочка. От. Знову 5 колод. До речі, ось цих. А для цього мені потрібно ось це. Чи ось це? Що мені для цього потрібно? Ось це мені потрібно. А для цього мені риба потрібна. А де мені рибу взяти? А, серйозно? А, мені вудка потрібна. Я так розумію, тут кожен предмет щось робить окремо, як в Майнкрафті. Це п'ятий день, здається, іде. До речі, в мене скоро четвертий level буде. І давайте ось Це чи що мені потрібно для того, щоб добути насіння? І що він ось так ось буде нескінченно рибалити? До речі, у мене, по ідеї, повинні з'являтися... Ой, це не треба. Повинні з'являтися котики. А, стоп. Я не то зробив. О, ось. І мені потрібна 1000. Ну, або найменше, що мені потрібно, це 700 таких шишечок. Ну, він вже майже доловив, мене не може. Хтось. Як же тут багато та предметів. Вже ніч зараз. А що я зробити можу? А, точно, мені щось це відкрилося. Можна 10 шкір зробити. Давай вилови щось. Ні, все. Це якась рибка. А поки він біжить, я подивлюся знову у цю книгу. І тут теж у мене щось новеньке. Так, це неправда. І починається шостий день. Я думаю, я зараз ще шостий проживу, і сьомий вже буде наступний. За цю ніч я нічого не добував. Тут багато чого виросло.
Ну все. Ні, декор мені не потрібен. Музей на шостому. Ось це непогано. Може. А, ні, тут 50 енергії потрібно. Ось це можна, до речі. Гамак. Він сюди. Ні, він сюди не влазить. А от сюди влазить. Давайте. Як на мене, тут для нього ідеальне місце. А сюди теж хтось буде приходити іноді. А ну. <laughs> Ось йому хай займається. Ага, це теж приносить. Прикольно. Це. Як він тут багато добув вже. Але почекай, ось це не потрібно, ось це краще. Це шостий, я казав. Це виходить, що ось я його зараз доживаю. І все. Тут 50 енергії потрібно. Або за 200 купити. Ну, за 200, я думаю, це не треба його купляти. А от накопити 50 енергії легко. О, жовта ще одна квітка. І все ж таки, як мені щось сіяти? Може, з ось цього? Падає іноді. Мені камінь і одна дошка. А, знову ж. А звідки я його тоді отримав? Ось воно в мене знову є.
Зараз він полежить і знову я отримаю. Все. Так. Вечір починається. Закинь сюди. І ще одну. Може, ось це тоді? З цього я камінь отримав. Давайте найрізноманітніші виберемо. Ось ці кущі треба добувати, їх вигідно добувати. Все, хай добуває. Вже зараз вони посидять у кострах. Ну, я вже багато добув. Як мені насіння то отримати? Швидше вже, швидше, швидше. О, готово. Ну а на цьому я буду закінчувати, оскільки зараз почнеться сьомий день. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!